Добрий день. З нами сьогодні міжнародний арбітр, організатор і просто класний дядько Oleksandr Prokhorov.
Привіт, Петро, ти теж класний дядько, слухай. Давно ти не грав в тому турнірі, я так пам'ятаю, вже так трошечки насичений дуже бачу календар.
Є.
Змагань трошечки є, різних змагань різного типу, чи то швидкі, чи то бліци, чи то класичні. І всюди зараз взагалі тенденція така, що треба не то, що вміти грати всі контролі, а треба іменно і грати всі контролі, тобто практикувати, так? Не тільки там комп'ютерні, да, бо бачу багато людей.
Ну, приклад подає чемпіон світу, я думаю. Чемпіон світу.
Ні, ну та, ну в принципі він був в трьох видах, ну але останній там в Берліні він вже не став в трьох видах, ну але в принципі тенденція на те, що він є один з найкращих, так, може грати на будь-яких контролях. Тобто це дуже важливо.
Ну, я пропоную не ходити кругами, як кажуть, а спитати, от,
Кругами. Треба починати вже якесь конкретніше відео, да, форматніше.
дивіться, от ви освоїли Львів, тобто ви у Львові один з організаторів, які розвиваються самі, розвивають тури. От у вас був один турнір, стало два, можливо, буде три, так? А питання, ну, Львів це добре, Західна Україна, ну, пора вже якби і на Київ. Які там, може, вже були спроби освоїти київський
Взагалі є дуже багато ідей, наскільки вони їх можна зреалізувати в такому швидкому майбутньому.
плацдарм?
Тобто хотілося б це зробити так, так і так і так. І схема вже насправді є. В будь-якому випадку це треба робити спільно. Тобто треба знаходити однодумців в різних містах.
Команду, так би мовити.
Команда людей, професіоналів. Ну, це, для мене це саме велике, яке може бути.
Ну, зараз є таке модне слово нетворкінг, якщо то люди з різних міст або навіть країн, які співпрацюють.
Так, які співпрацюють, яких об'єднані одною спільною метою.
Це воно?
Спільна мета у нас є одна – популяризація шахів. Звичайно, є завжди в будь-якому бізнесі, в будь-якому проєкті є комерційна складова, але ми її, так, обов'язково.
Ну, без неї ніяк, не буде ніхто їсти ж треба.
Тому що, <laughs> ну так, і пити, і все решта, так? Але не в тому справа. Справа все-таки в розвитку шахів на Україні. Вони є насправді дуже занедбані, особливо не буду повертатися до різних подій. Ну, не буду навіть говорити, скільки всього я знаю, поганого чи хорошого, це не суть і не важно того відео. Хочу сказати, що львівські традиції розвиваються, тенденція, прогрес, так, є непогана. Звичайно, хотілося б зробити гросівський турнір, який я вже багато про це говорив і Майже в кожному відео, тому зараз стараюся це вже не говорити, тому що, ну, насправді це той, хто це робив, і хто це чує, так, це зрозуміє. Та, той організатор.
Угу. Тільки людина зсередини.
Це, так, тому я говорю це іменно для тих організаторів, хто це робив.
Угу. То ви хочете послати меседж організаторам саме гросмейстерських турнірів, так?
Насправді, на ентузіазмі, так, не тільки саме гросмейстер, взагалі такого якби рівня, тому що насправді це дуже велика є складова, як і фінансова, так і проблема в українських шукачах. Так? Тобто, насправді дуже мало зараз таких у нас молодих або людей, які би хотіли стати гросмейстерами в Україні.
Ага.
Тобто,
Тобто ви знаходите шукачів за кордоном, так?
в основному в мене є база людей, перелік і моїх друзів, зрештою, які би хотіли би приїхати у Львів, просто поподорожувати, зіграти хороший турнір за невеликі гроші.
Угу.
І вони це готові, тільки проблема, що в нас нема зараз українців. Тобто я останній турнір, який я планував, і фактично він був скомплектований на 80%, нестача була українських шахістів.
Угу.
Або вони не хочуть грати, або вони хочуть безплатно, або, ну, тобто різні люди. І зрештою потім я дивуюся, що я їх бачу десь на турнірах в Європі, десь по цілому світі. Невже нема якби приїхати можливість у Львів, а хочеться їхати десь там у Францію чи в Німеччину, грати в такому самому турнірі.
Ну,
Це мені дуже дивно.
може просто якісь деталі там їм пояснити або ще там доопрацювати і все якби.
Ні, насправді хочеться в нас, щоб у нас в Україні це було все на місці. Щоб ми не...
Ви знаєте приказку на російській звучить: "Дьявол скрывается в деталях".
Деталі.
Можливо, тут.
Деталі треба враховувати, так? При кожному організації кожного турніру є великі деталі, маленькі деталі, всі треба врахувати. Особливо особисто мені, ну, це приходиться робити в одному. Така правда є.
Угу.
Так що я, скільки я якби не... Ну, багато людей якимось чином долучаються в дрібницях чи в великих справах. Ну, вони в різні причини хочуть або лишитися <laughs> таємними друзями, або навпаки вони хочуть дуже сильно попіаритися на тих турнірах.
Тобто нема золотої серединки, так?
Так, нема. Насправді, проекти на цей рік і на подальші майбутнє є великі. Хочеться зробити, так як я вже казав, в кожному великому місті турніри такого характеру.
Угу.
Насправді це все можливо. Звичайно, треба багато докласти зусиль, ентузіазму і часу, і десь свої якісь особисті амбіції, які кожен переслідує, організатор. Ну, в мене був такий момент колись, я його якби пережив, перейшов, зараз я і дивлюся зовсім по-інакшому на це. Тому Коли от хочеш зробити щось таке для шахів, ось, а тобі починають підставляти ножки там, чи якісь там хочуть тебе якось там вкусити.
Палки в колеса? Угу.
От. Ну, насправді це смішно з одної сторони, так? Тому що ті люди, які позиціонують себе як професіонали, як якісь там чиновники шахового там руху в Україні. Насправді, так, ну я це називаю так, ну я це називаю шахова мафія.
Вищого рангу чи ні? Нижчого рангу, так?
Вони можуть себе так не називати.
А вони себе так ніколи не назвуть.
Вони не назвуть, так, ну тому що це термін такий, насправді він не кожному зрозумілий. Цей термін, ось. Навіть люди, які будуть слухати або бачити це відео, не всі зрозуміють, про що я хочу сказати. Так? Можна і мене до тої плеяди так занести, що я якимось чином маю відношення.
Угу. Ну, це більш плеяда більш таких старих, старших, так?
Будь ласка, можна писати коменти, я з радістю би хотів би почути такі різні, якби як кажуть поляки, опінії. Так?
Угу.
Ну, насправді, ну, от зараз ми проводимо два турніри, з того, якби я бачу так, великий прогрес. Хотілося, звичайно, плани були на квітень, на березень набагато більші.
Тобто були плани три турніри, так?
Нам хотілося зробити з 18 по 23 квітня в Києві. Так.
Ага.
Це меморіал.
Але що хотілося? Відкритий турнір чи.
Це був турнір з нормою міжнародного майстра, меморіал Федіра Богатирчука.
Ага, це український шахіст такий, так.
Це є дуже відомий шахіст. Він не є дуже однозначний, але він є патріот. Він є українець, і я думаю, багато просто хто мало про нього знають і чули.
Часів Капабланки покоління, так.
Так. Він дуже був крутий, в нього з Ботвінником насправді там рахунок його користь. Але він, от в нас багато є таких все-таки такого старого типу людей, я би сказав, комуністів або, не знаю, там, радянського мислення.
Комуністи — це ті, які носять штани на кант і обід за розкладом.
Не обов'язково. Ну, може, в них і піджак якийсь просалений, якийсь просмальцований, так?
Ага.
Вони виглядають по-різному. Бувають з великими животами, бувають худі, бувають лисі, бувають там.
І всі вони зранку встають і вечором лягають. Не тусять цілу ніч.
Не обов'язково, так, <laughs> але не це важливо.
Ні?
І насправді, от сама якби ідея цього турніру, так, в Києві, я особисто стикнувся з дуже багатьма перешкодами. Знову таки, не хотілося б вникати в деталі чи говорити, називати прізвища, не для цього це йде.
Ну, кому треба, той знає.
Просто хто, думаю, багато людей вже знають. Тобто, насправді, так чи інакше, турнір мені не вдалося провести.
Угу. З першої спроби.
Ну, це не є перша спроба, чи друга, чи третя, чи взагалі. Тобто, я натикнувся на великі перешкоди зі сторони людей. Так як люди, не обставини, як правило, а дуже багато людей нам шкодять робити те чи інакше речі.
Угу.
Так?
Угу.
Тому я не хочу в це детально влазити.
Насправді, я з другої сторони навіть і радий, що так сталося, що мені не вдалося провести турнір.
Угу.
Хоча б хтось би мав би якусь печальку таку, але я дуже радий, тому що дуже мені стало багато зрозуміло нюансів. І так, пазл склався, тому що хто...
Мозаїка, картина, пазл склався. О, я перший сказав.
<laughs> Класно. Я подивився на людей, що вони з себе представляють, хто що хоче.
Ага, тобто всю матрицю можна людей вже сканувати, так, видно, хто що хоче, на що готов.
Тобто, ну, можна так. Так як на мобільному телефоні є прога, ти підставляєш до людини, і там зразу штрих-код якийсь такий.
О.
Ось. І так можна зразу людину прочитати, що вона хоче, чи як вона ті шахи використовує.
Ну, гравці, зараз є модна гра в покер, і там кажуть, діапазон на лбу написаний.
На лбу написано.
На лобі написаний, так?
<laughs> Ну, нехай, в шахах теж би такий термін би, дякую, що ти так підказав, я думаю, він дуже приживеться.
Ну, можливо, він такий і є. Можливо.
Ось. Ну, насправді, ті люди, які були, а це деякі люди, якась їх там є певна кількість, які протистояли чи не хотіли, щоб я зробив турнір в Києві, там, чи перешкоджали якимось своїми.
Угу. Ну, вони багато чого не хочуть.
Вони багато втратили насправді. Тобто своєю бездіяльністю, якою насправді
Могли би долучитися і...
вони так, тобто насправді можна зробити спільно, зробити набагато більше, ніж якісь такі хворі амбіції якогось такого невідомого характеру. Ось, ну, мені це стало дуже дивно, ну, але зрештою,
А комуністи вони ніколи не здаються. Я недавно читав книжку Лі Кван Юе про
але все одно ми їх переможемо, тому що комуняку на гіляку, і часи міняються, і власть ваша уходить. Ну, насправді, якесь є таке,
майбутнє за ринковим, мабуть, підходом. Як в американських фільмах підходить до людини і зразу каже, чому він може запропонувати, а той його питає, а що ви за це хочете?
ну так, просто
А у нас, мабуть, кажуть зразу жорстко, що ти мені винен і все.
так. У нас якось однобоко, односторонньо, та, що я буду з того мати, або та, або ти мені вже винен. Тобто, ну, насправді так. Тобто, людям передаю привіт. Я думаю, не всі будуть з тих людей дивитися то відео, тому що воно дуже довге. Ось. Так.
Так його можна обрізати.
Можна обрізати його, можна взагалі його навіть не виставляти в інтернет.
Можна зробити одну версію велику, а другу заманюючу, як реклама.
Так, можна зробити таку це. Можна. Ой, можна і кавери зробити, і мікси, і шмікси, і що не... <laughs> Насправді багато що можна. Просто меседж оцей такий короткий, в принципі, посил вже є, так? Хотілося б все-таки робити щось спільне з людьми, які дійсно щось хочуть робити, і в яких планах не використовувати шахи і руйнувати так, як вони вже це зробили. Насправді, всі, да, созідать.
А навпаки створювати.
Тобто всі ситуації, які в нас є пов'язані з Федерацією шахів України, так чи інакше, вони є всі негативного характеру.
На жаль.
Тобто, на жаль, дуже багато скандалів, склоків, невідомих цих дрібниць, деталей, які ми не знаємо і не будемо знати, і нам і не треба знати, але вони так чи інакше впливають на наше життя шахове. Тобто ми всі страждаємо від некомпетентності багатьох людей, які є чи на своєму місці, чи не на своєму, це історія тільки може пояснити, розсудити.
Потомки оцінять.
Я думаю, так. Я думаю, багато це вже людей зрозуміло. Насправді, хто є хто, хто чого вартий, так.
Сучасники вже деякі зрозуміли, так?
Ну, насправді, я думаю, майбутнє за нами, за молодими. Тобто покоління має приходити молоде, нове, амбіційне, обов'язково професійне. Це головний акцент, на якому я стараюся з непрофесіоналами навіть не мати справи.
Як ви вважаєте, для молодого шахіста будь-якого ранга і будь-якого його віку, чи є необхідним знання іноземної мови?
Обов'язково, чим більше мов, тим краще. Особисто я стараюся зараз більш англійською спілкуватися, тому що це міжнародна мова, з нею можна порозумітися з будь-ким шахістів.
Угу.
Ну, шахові моменти там, звичайно, просто, але треба якийсь розмовний рівень мати. Польська мова зараз дуже в тренді, тому що дуже багато, власне, шахістів їздить в Польщу, тому якби слід підтягнути рівень польської. Так.
Угу.
Чехія, Словакія теж, ну, мови, які ми розуміємо, які ми знаємо, можемо говорити. Ну, російську обов'язково, звичайно, це. Ну, звичайно, треба розмовляти по-українськи, так, старатися в Україні, так, при кожній нагоді все-таки офіційні мови, так?
Угу. Українською.
А не так, як дивишся там якісь там турніри, наприклад, в Україні, які проводяться, а вони все по-російськи.
Так.
Тобто це мені щось дивно. Люди себе з одної сторони позиціонують як там націоналісти, там Майдан, всі кричать, там нація, культура, там, але насправді все по-російськи. Тобто мені це теж дивно. Можливо, це дуже зручно, так?
Ну, от є програма «Київ вдень і вночі», і вона ведеться російською мовою.
Перший раз чую.
А є це програма серіаліті, реальний серіал.
Якого це характеру програма?
А є програма, так, «Москва день і ніч», і там теж по-російськи.
Ага, реаліті-шоу, да?
Так в чому різниця, ми не бачимо, я не бачу.
Ні, насправді немає так. Ну, понятно, що це популярно, це можна більше якби продати, заробити, тому що більше людей попит, так?
Так,
Навіть на шахові події, так?
так.
Тобто російська мова, я теж буваю дуже часто використовую, це моя друга мова. Ось. І я рахую нормально, але там, де треба, офіційний підхід має бути, все-таки все має бути по-українськи.
Добре, ми щось від тої теми, я думаю, відійшли. Я просто передам всім привіт організаторам шахових змагань в Україні. Зараз іде в Одесі непоганий турнір з нормами міжнародного гросмейстера. В Вінниці хочу передати привіт. Молодці зробили файний турнір з нормами міжнародного майстра. Це перший турнір в Вінниці. Я якийсь там безпосередню участь прийняв. Дуже класно, мені сподобалась організація, електронні дошки, рівень турнірів, нові знайомства і
Ну, ну, якщо підсумувати це все діло, чи можна сказати, що виграє той, хто так чи інакше спілкується?
рік починається добре. Так, треба йти на контакт. Проблема в тому, що ми перестали спілкуватися. Нам треба більше людям спілкуватися, тому що ми всі погрязли в тих соцмережах, переписки, контакти. Тому це добре, але тільки для підтримання якби інформації якихось таких. Але стосунки між людьми мають бути реальні, так?
Так, виключно.
Тому ми, організатори, гравці, ми всі разом, спілкуючися, якісь один другому десь допомогти, підсказати. Тобто в такому рождається якась істина, так? Що ми йдемо до якоїсь спільної мети, власне, відродження шахів в Україні.
Так. Mm.
От це саме головне. Тому всім привіт. Ну, вибачте, що затягнув. Просто хочу сказати, що тільки наостанок, що зараз не знімаю фактично відео в львівських традиціях. Ну, нема попиту, так. Насправді, от навіть це відео дуже мало людей, напевно, передивиться, хоча я всіх запрошую це робити, підписуватись на канал, там, лайкати або дізлайкати. Насправді це потрібно, такі відео майже ніхто не робить. Ось, але формат зараз такий тих турнірів, що, ну, насправді дуже тяжко і не завжди є можливість з кожною людиною поспілкуватися, якось це відобразити в відео, так, якісь задати.
Ну, 30 ходів нічого не можна пропонувати, тобто завжди цейтнот і.
Ну, то так. Так, не завжди можна людину там зловити, але зі всіма стараємося спілкуватися, з кожним учасником. Тому якби формат зараз такий, що канал трошечки зараз встав, менше стало відео, особливо про шахову мафію, ну, але вони будуть.
Ну,
Не переживайте, я думаю, що багато дуже нюансів може скоро відкритися. І
ми бажаємо вам не падати духом і розвиватись.
дякую, це саме головне. Як кажуть поляки, треба мати погоду духа. Так.
Так.
То. Ой, дякую, Петре, що так поспілкувалися. Якісь, я думаю, теми такі нові якісь повідкривали. Такого формату відео, в принципі, давно вже не було. Так, різностороннє, цікаве, помінялися думками. І думаю, що в тебе так само вийде, от, власне, якийсь такий журналістський такий новий підхід.
Дякую вам.
Тобто ти себе теж зможеш зреалізувати в тому. Це насправді дуже цікаво і популярно, і це дуже потрібно в нашому шаховому середовищі України.